Кстати, расход сюди на холостом. Ага, ну да, да, все правильно. Все, нуль сім. Це в мене на газу зараз. Зараз, якщо ради цікавості, переключаю на бензин. О, добрий вечір. Що це на бензині наскачуть обороти, диви. Поскакали і упали. Тоже нуль сім. Включаю газ. Піднялись, понятно, сейчас переходить. Е, Ну так само, короче.